Як заробити в районі двохсот доларів, а то і більше на біржі O K X в нових промоакціях. В даному відео ми поговоримо на дану тему, розберемо три актуальні промоакції, в яких можна взяти участь і які можна об'єднати. Якраз в цих промоакціях в районі можна зробити двохсот доларів, але якщо в одній із них постаратись наторгувати більше, виконати більше умов, то ви получаєте більше шансів для того, щоб заробити ще більше. Хто не знайомий з біржею O K X, це одна із топових бірж на даний момент, на рівні там з ByBit і з іншими біржами. І також вони зараз запустили дуже велику кампанію з розвитком біржі, запускають багато різних промоакцій, як це є на біржі ByBit, тобто виконуємо умови для нових, для старих користувачів і получаємо якісь нагороди на спот. За останню акцію, про яку я писав в себе в телеграм-каналі, з токеном Notcoin виплатили от недавно по сто шістдесят доларів на кожен аккаунт. Часу, що було взяти участь в цій акції, було дуже достатньо, тому хто хотів, той забрав не тільки сто шістдесят доларів. Тому в кого ще немає аккаунта на біржі O K X, можете взяти посилання в описі під цим відео, зареєструватись, пройти верифікацію і чекати на годні промоакції або брати участь в тих, про які я вам сьогодні розповім. А так, годних промо на біржі буде ще багато, тому обов'язково слідкуйте. Перед початком відео хочу порекомендувати вам проксі, яким сам особисто користуюсь. Тут ціна від сорока центів за один проксі, можна вибрати любу країну, є більше ста п'ятдесяти країн, підтримка ай пі ві чотири, ай пі ві шість, мобільні проксі, особистий кабінет, постійна підтримка, тому ви тут точно знайдете собі проксі, які вам будуть потрібні, допустимо, для абузу якихось бірж, якихось промоакцій і багато чого іншого. Їх можна використовувати під будь-який напрямок, ес ем ем, ставки, покупки в інтернеті, арбітраж, крипта і так далі. Тому посилання в описі під цим відео, переходьте. Далі давайте покажу ту саму виплату десять тисяч ноткоїна за промоакцію, про яку я писав в себе на каналі ще шістнадцятого травня. От умови, які потрібно було зробити: пройти курс, зареєструватись на сторінці, внести депозит, проторгувати мінімум п'ятсот доларів парі до ноткоїна і тримати мінімум сто доларів до кінця кампанії. Таким чином, перших тридцять тисяч користувачів отримали реально хороший бонус в розмірі ста п'ятдесяти — ста шістдесяти доларів від біржі O K X. Далі розповім про три промоакції актуальні, які ми з вами будемо об'єднувати, щоб отримати ще більше нагород. Перша промоакція з токеном A T H. У нас пул два мільйона триста тисяч токенів і дедлайн аж через двадцять один день, тому кожен встигне тут заробити. І отримуємо ми тут двісті п'ятдесят токенів, що по курсу не так вже й багато, це п'ятнадцять доларів. Наступна промоакція з токеном Ultiverse. Ми тут ділимо два з половиною мільйони токенів ULTI по п'ятсот токенів на аккаунт і дедлайн через п'ятнадцять днів. Вже з цим токеном ситуація трішки краще, ми отримуємо на даний момент двадцять шість доларів. І найтоповіша акція, яка ще буде діяти цілих два тижні, з якої дійсно випадають хороші нагороди особисто мені та й іншим користувачам в Телеграмі, хто там підписаний хоч на декілька каналів, по-любому викладували цю промоакцію з OKX, наскільки вона насипає. Сама промоакція на двісті п'ятдесят мільйонів токенів ноткоїна та п'ять тисяч тонн, і участь тут можуть взяти будь-які користувачі. Тобто, якщо у вас є аккаунт, ви можете приєднатися, якщо немає аккаунту, реєструєте, також приєднуєтесь. І бачимо, що нагороди ми тут отримуємо п'ятдесят тисяч ноткоїна, десять тисяч ноткоїна, п'ять тонн, три тисячі ноткоїна, один тонн, одна тисяча ноткоїна і п'ятсот ноткоїна. Мінімальна нагорода на даний час це дев'ять доларів, тобто п'ятсот ноткоїна. Далі, що нам потрібно робити, допустимо, в першій цій промоакції, з якої ми розпочнімо, це торгувати. У нас є певні завдання, в завданнях є тікети. Коли ви виконуєте завдання, ви отримуєте тікет. За кожен тікет ви крутите рулетку. Ось тут у вас буде кнопочка, пізніше у вас там крутиться, так скажімо, барабан, просто рандомно ви отримуєте нагороду, про яку я розказував от раніше. Іменно на цьому аккаунті мені з трьох разів випало по п'ятсот ноткоїна. Завдання тут йдуть по наростаючій, тобто від найпростішого до найбільшого. Перше, що потрібно зробити, це, допустимо, наторгувати тисячу доларів в ноткоїні. Це може бути спот або ф'ючерси з плечем, це все враховується. Наступний оборот це п'ять тисяч доларів, далі це десять тисяч доларів. Також можна внести новий чистий депозит більше ста ю ес ді ти і отримати ще один прокрут. Пізніше можемо торгувати там два мільйона, один мільйон, триста тисяч, п'ятдесят тисяч і тридцять тисяч доларів. За кожне з цих завдань ви отримуєте по одному тікету. Тільки коли ви наторгували вже два мільйони доларів, ви отримуєте два тікети. Я в себе в телеграм-каналі показував деякі аккаунти, на яких і скільки мені випадало. В основному тут випадає п'ятсот, тисяча і три тисячі ноткоїна. Бувають такі випадки, що після об'єму тридцять-п'ятдесят тисяч доларів ви можете отримати з невеликим шансом там десять тисяч ноткоїна. Особисто я бачу максимально, що випало там тільки один раз п'ятдесят тисяч ноткоїна, тому потрібно розуміти, що в основному буде випадати п'ятсот, тисячу та три тисячі ноткоїна. Але бувають винятки, якщо ви дуже везунчик. На першому аккаунті мені випало чотири рази по п'ятсот ноткоїна, і на другому аккаунті чотири рази п'ятсот ноткоїна і один раз три тисячі ноткоїна. Якраз у цих три тисячі я отримав за тридцять тисяч доларів обороту. І сумарно це сім тисяч ноткоїна, що дорівнює сто п'ятдесят доларів. Також в телеграмі розписував всі деталі, скільки йде на комісію, тому не забувайте підписуватись, тут швидше виходить інформація про різного роду промоакції, на яких можна заробляти, та й не тільки промоакції. Дійсно стараюсь постити хороший контент, на якому можна заробити. За торги десять тисяч доларів в парі ноткоїна ми отримуємо чотири прокрута і тратимо на комісію по маркету на споті чотирнадцять доларів. Якщо в нас є чотири прокрути і навіть мінімально нам випаде чотири рази по п'ятсот ноткоїна, це вже дві тисячі ноткоїна, які дорівнює тридцять шість доларів. А затрати у вас всього чотирнадцять доларів, тобто в будь-якому випадку ви тут в плюсі. Надію, що я механіку участі зрозуміло об'яснив, але давайте ще раз. Тобто ви переходите за посиланням, яке є в описі під цим відео, Попадаєте на таку сторінку, нажимаєте кнопочку «Зареєструватись» в цій промоакції. Далі внизу нажимаємо кнопочку «Торгувати», вносимо депозит і торгуємо бажану суму. І скільки хочете, стільки й торгуєте. Отримуєте прокрути. По часу в нас може бути годинка-дві, і у вас обновляються ваші завдання. Тобто появляється об'єм, і далі ви можете крутити рулетку і получати нагороди. Також є промоакція, якщо ви запросите п'ять нових друзів, які пройдуть верифікацію, внесуть мінімум п'ятдесят доларів на свій аккаунт протягом семи днів, ви отримаєте десять тисяч ноткоїна. Це ще зверху сто шістдесят доларів. Це вже для тих, хто хотів би запрошувати друзів, на тому ще більше заробити. І тепер про правила умови, вони є внизу, ви можете про них почитати самостійно, тому що тут багато про що пишеться. Але саме основне, про що потрібно знати, це то, що нагороди ми отримуємо протягом тридцяти днів після дедлайну. Сам дедлайн у нас двадцять сьомого червня, і нагороду ми отримаємо від двадцять сьомого червня протягом тридцяти днів на свій спотовий рахунок. Тобто то, що у вас тут пишеться, ви отримуєте пізніше. Якщо ви хочете отримати нагороду за оце завдання з депозитом сто ю ес ді ти, цих сто ю ес ді ти потрібно буде холдити на своєму балансі до кінця промоакції, щоб отримати пізніше нагороду на свій рахунок. Але це потрібно зробити не тільки для цієї промоакції, а і для двох інших, тобто для ATH і Ultiverse. Можливо, в когось виникнуть питання, яким чином ми можемо об'єднувати ці промоакції, якщо в основному OKX каже в правилах умовах тільки, що можна взяти участь в одній промоакції з одного аккаунту. І кожна наступна промоакція буде перебивати попередню. Але як бачите, в українському партнерському OKX чаті у нас модератор написав, що можна брати участь в чотирьох промоакціях. І тут чітко видно, що йде мова про Notcoin, Ultiverse і ATH. І якраз ссилаючись на цю інформацію, ми приєднуємося ще до нових промоакцій, якраз ATH, просто переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відео, нажимаємо кнопочку «Приєднатись». Далі внизу ми бачимо, що потрібно внести чистий депозит сто ю ес ді ти, тобто вносимо. Далі торгуємо в токені ATH мінімум п'ятсот доларів. Об'єм обновиться там буквально через декілька годин, і у вас будуть виконані ось цих от три завдання, і ви зможете претендувати на саму нагороду. І тут також протягом тридцяти днів після дедлайну сам розподіл. Далі промоакція Ultiverse, натискаємо «Приєднатися зараз», вносимо сто ю ес ді ти і торгуємо п'ятсот доларів в токені Ultiverse. Оцих от сто доларів, що тут, що в промоакції з ATH, що промоакції з Notcoin, можна, наскільки я знаю, внести одних сто ю ес ді ти, але потрібно приєднатись наперед до якраз оцих от трьох промоакцій. Тобто ви переходите за трьома посиланнями, які в описі під цим відео, всюди нажимаєте «Приєднатись» і тоді вже вносите просто сто ю ес ді ти на свій баланс. І тримаєте ці кошти до закінчення кожної з промоакцій. Думаю, що я доступно об'яснив по кожній з промоакцій, тут все максимально зрозуміло, буквально декілька кнопочок і ви все зможете виконати. Якщо вам щось десь не зрозуміло, переходите за посиланням в описі в наш чат або наш канал, задаєте питання і вам точно там допоможуть. Можливо, якщо ви зайдете там через два тижні на одну з цих промоакцій, тут вже не буде пулу, і в основному, як було в попередній акції, тут буде писати, що от пул закінчився десь в ось цьому місці. Доки цієї інформації немає, тут можна брати участь. У моєму розумінні, по прикладу з минулих промоакцій, тому що, допустимо, на біржі ByBit зовсім по-іншому.
Ви там берете участь, допустимо, там сім днів від початку до кінця самої промоакції, і потім, можливо, місця були всього п'ять хвилин, можливо, десять хвилин, можливо, п'ятнадцять. Вони там не попереджують, а тут попередили, що взяти участь вже в тій акції не можна, і зробили таке обмеження. Ну, насправді це круто, якщо воно буде працювати в кожній з акцій. Ще раз нагадаю про свій телеграм, підписуйтесь, не забувайте, тут інформація, де можна заробляти в інтернеті, виходить швидше на YouTube. Відео, як ви розумієте, трошечки важче записати, тому годний український контент про те, як заробляти на крипті, посилання в шапці профілю.